Прості проекти для джуніор-спеціаліста, які прикрасять твою CV-шку і здивують майбутнього роботодавця. Зараз розкажу детальніше, а ти поки підпишись на наш телеграм-канал, який знаходиться в шапці профілю. Там ще більше плюшок для джуна. Зараз практично в кожному другому резюме джуніор-спеціаліста можна зустріти проекти а-ля віджети погоди, о боже, яка несподіванка, чи щось по типу каталогу фільмів. Щоб виділитись з сірої маси усіх CV-шок, які зараз є на ринку, а не мені тобі розказувати, що їх просто величезна кількість, замість нецікавого віджету погоди зроби доволі прикольний віджет з коктейлями, наприклад, на кожен день. Замість каталогу фільмів зроби каталог з овочами та фруктами, щось по типу навчальної апки для дітей. Повір мені, батьки точно оцінять. Ну і звісно, оцінить твій майбутній роботодавець. А я оціню, якщо ти підпишешся на наш телеграм-канал, який знаходиться в шапці профілю.